Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО два. Хочу почати зі слів вдячності за те, що ви коментуєте, дивитесь, по-перше, мої відео, ставите вподобайки. За це я вам дуже-дуже вдячна. Також пишете теплі слова, подяки, от, бажаєте багато всього <laughs> хорошого, головне миру. Сьогодні, дивіться, у нас такий ритуал на притягнення ресурсів, і це багато про що, енергетичних, поки є світло, так, в нас, сподіваюсь, його буде все більше, да? Енергетику також особисто можна поповняти. Також це і фінансів стосується, такий ритуал по притягненню фінансів. Да? Для цього я взяла декілька монет різним номіналом. Потім я скажу, що з ними робити. Тож, для притягнення фінансів, нових енергій яких-то, дуже часто езотерики використовують зелений колір. Тож, давайте почнемо. Також це буде і відливочка. Почнемо ритуал. Зараз я запалю нашу зелену воскову, в мене з натуральної вощини свічка. І починаємо притягувати енергії. Це вважається матеріальна фінанси, це вважається енергія землі, але так як на, ми говоримо про гроші, то і зелений колір також, це вже багато хто знає, також дуже-дуже гарно працює на притягнення фінансів. Ми притягуємо вже не лише фінанси, хоча це також дуже важлива стаття нашого життя, а і енергетичні ресурси. Так, також буде тут і діагностика. Багато хто притягнувся, можливо, вперше на цю відливочку. Для таких, <clears throat> для таких людей скажу, що звати мене Елеонора. Тож, е, мій канал називається ЕЛЕОНОРА ТАРО два, тож підписуйтесь, хто ще не підписався. Натискайте на дзвоник, там, щоб приходили сповіщення про нові відео на каналі. І давайте дивитись. Я вже бачу, що у вас буде скоро дуже великий такий прорив, знаєте, у роботі. Можливо, навіть приплив грошей. Ну, це ви скажете, ну, звісно ж, робиш ритуал і буде, буде приплив грошей. Ні, це якби вже предопределено, так, по долі вам. Але, звісно, що ми ритуалом цим ще підсилюємо, можливо, когось прискорюємо. Прискорюємо те, що прийдуть ці гроші. Просто галопом ось конячка скаче. До речі, кінь – це символ успіхів у кар'єрі. Так? У мене навіть ось такий наш е, такий <laughs> національний Кузя, да? Кузя домовичок. Ось домовичок також такий з грошима. Але ж повернемось до нашого ритуалу зі свічкою. Бачу із двох частин, яких то буде у вас надходити дохід, над чим-то ви зараз дуже багато е, думки ваші, можливо, над тим, де дійсно роздобути, як заробити а, таку прилічну суму грошей, можливо, на свята, що були, щоб забезпечити і сім'ю, і зробити достойні якісь подарунки рідним та близьким. Хтось, до речі, може бути на відстані, як трохи хтось там, а хтось там, з рідних, близьких. І дуже хочеться поєднання, поєднатися, щоб хоча б на свята бути разом. Бачу, буде поєднання, да, дуже багато і пар, і рідня зустрінуться все ж таки, не дивлячись на непросту ситуацію на сьогодні. Так, свічка потріскує, тобто відбувається вичищення, розблокування яких-то негативних енергій. До речі, гарні новини в тому сенсі, що буде світло, от хто дивиться більшу частину часу, у вас все ж таки буде світло. Я не знаю, чи це а, якісь особливі якісь у вас засоби, ви індивідуальні, які то знайдете засоби освітлення, але бачу домівку таку, яка гарно-гарно освітлена. Так, якщо є е, якісь е, злопихателі, якісь е, ті, хто бажають вам, не бажають добра, скажімо так, то е, вони принаймні від вас відстануть. Ми тут зараз я не роблю перед святами, не хочеться бумеранги, хай це всесвіт цим займається. Ми ж е, Займаємось, тут буде <laughs> роздача більш подарунків. Так, подарунків тим, хто а, нам дорогі, хто, кого ми цінуємо, любимо. І хай таких людей буде, звісно, що більше в нашому житті. А, ну, рідних ми любимо без, безумовно, безумовною любов'ю, так, тих, хто дійсно для нас цінний. От, і бажаємо всіляких благ їм, щоб, дивіться, як швидко змінює колір відео, так? Я думаю, що це від вогню залежить. Так, я вже поняла, який ракурс потрібно, щоб був той чи інший колір. А, але свічка чомусь так трохи, да, зло, все ж таки злопихателі є, і так як свічка навіть згасла, то це говорить про те, що є ще над чим працювати. Да? Тож будемо відчищати. Розблоку не хоче працювати свічка на сьогодні. Я думаю, що думала, що лише зелену, можливо, ще одного кольору доведеться використати свічку. А можливо, і ні. Якщо ця розгориться добре, то я думаю, вистачить нам і цієї. Дивіться, бачу прокладання доріжки якої-то до ваших всіляких благ. Ви цього таки досягнете. Те, чого ви мріяли, про що, чого хотіли досягти, можливо, ви ставили якісь терміни до Нового року, наприклад, до Різдва хтось ставив. Бачу досягнення. Ем, лише цікаве, знаєте, що почали ви із хвоста, тобто до голови ви доходите вже під самий кінець. Можливо, хтось якимись почуттями лише керувався, не головою, лише почуттями. Можливо, де-то потрібно було включити, підключити і логічне мислення. Хоча почуття, емоції – це дуже добре, коли в людини є і інтуїція, і за покликом серця, так би мовити, <clears throat> вона діє, але іноді потрібен баланс цих двох таких чинників, або, як сказати, понятій, та, розум та почуття. Тоді, якщо є баланс між цими двома е, між цим, ну, в общем, між розумом і почуттями тоді виходить, гарні результати тоді виходять. Так, бачу таку парочку, застілля таке, за столом вони сидять, жваво так розмовляють, наповнені, одухотворені, українською забула, як це, натхнення, натхнення в них. От, і почуття також бачу. Ну так, але ж, як я й кажу, не забуваємо про розум, щоб це було якось правильно, якось. Е- бо дуже багато, коли люди лише на почуттях діють, то зазвичай виходить не так, як хочеться. Так, потріскує у нас свічечка, відчищає буковка В, така латинська, бачу. Ну, це в деяких значеннях це навіть перемога, якісь переможні моменти, як же без цього. І хай їх буде побільше в нашому житті, в нашій країні взагалі. Так, і, ну, думаю, тут свічка, бачите, вже третій раз гасне. Якщо вона хоче сказати нам, що відпрацювала, то хай буде так. А ми зараз, щоб підсилити енергію, ще попрацюємо з червоною свічечкою, яка чомусь також не дуже хоче розпалюватись, але ми її... Так, попросимо підсилення, підсилення гарних енергій, енергетичні ресурси притягнемо, щоб це була в нас і сила, щоб це в нас було здоров'я, так, наш час. До речі, зелений колір також за здоров'я, я навіть забула це сказати, хоча дуже важливий момент. Червоною ми надаємо енергії всім нашим справам, щоб це були в нас сили, щоб були, була в нас енергія, щоб ресурси в нас також вистачало ресурсів всіляких, і фінансових, і а, світло, щоб було. Да? Тобто, ось бачу сердечко, у когось перевернуто, хто на когось ображається, то Ось чоловіка <laughs> бачу з квіткою в руці. Він щось хоче або пробачення просить, або хоче щось запропонувати. Якщо дивляться дівчатка, то це до вас так устремляється чоловік який-то. Ну і хай буде побільше якогось щастя, радості, перемог, звичайно ж. Так, тобто червоною свічечкою ми підсилимо енергії. Підсилимо енергії, щоб е, був дохід у всіх, так? Це вже як побажання. Ми вогнем, цією свічечкою восковою натуральною, да, ще й червоною, підсилюємо енергію доходу, підсилюємо, значить, по здоров'ю взагалі. От хто, ну, відчуває це, що так як гаснуть, гасла та зелена свічка, в когось не те, що якісь проблеми по здоров'ю, а просто от не вистачає сил, тобто таких людських ресурсів. Тобто недаремно ми зараз тут зробили цей ритуал. Ось червоною свічкою ми дуже-дуже підсилюємо. От після цього ритуалу напишіть мені, чи відчуваєте ви такий приплив сил. Навіть рекомендую дивитись не один раз, по два-три рази на день можна продивитись цей ритуал. Дивіться на плам'я свічечки і наповнюйтесь. Відчувайте, як ви наповнюєтесь силою, здоров'ям, як вичищуються якісь а, негативні, якісь недомагання уходять. Так, а приходить зараз, а, якщо не помиляюсь, молодик, коли я роблю цей ритуал. І от на молодик, як е, місяць наповнюється, так? Так і ми маємо наповнюватись, якщо в когось не вистачає для цього сил, от для цього ми і робимо цей ритуал. Він і фінанси притягне, і також сили. Сили для нових звершень, для яких-то цікавих, щасливих подій. Так, їх у вас буде, теж бачу, п'ять подій, які вас ще будуть вдохновляти, так?
Вдохновляти та наповнювати. Всіх по-різному відіграється. В когось це зустріч із е, родичами, в когось успіхи у кар'єрі, якісь прориви, якісь перемоги, добрі, гарні новини, успіхи не лише ваші, а й ваших дітей. Тобто все-все, що стосується успіху і перемоги. Так, ну я бачу, ця вже свічечка гарно так, е, так, і почала потріскувати. Заодно так вичищує, відганяє ворожі енергії, якщо в когось є. Повторюю, ми сьогодні не відсилаємо бумеранг. Ну, щось мені так хочеться. Хай все цим займається. Ми свої сили не будемо <laughs> витрачати на бумеранги. Я думаю, що воно відбувається і так по справедливості. Просто призовемо так цю верховну справедливість, щоб вона була, принаймні в нашому житті. І бачу ось який великий символ серця, навіть з крильцями. Хтось так буде натхнений від свого кохання, що дійсно будуть такі звершення, просто величні, величні або величні звершення. І хай буде так, до речі. Хай буде так. На цьому я навіть закінчу цю відливочку, а вона не хоче закінчуватись. Так, ну хай ще тут, тут якийсь пробіл був там. Так. Тож ми, хай все негативне залишиться там у відливці, і хай в ваше життя прийде лише світле, хороше. Ми подивимось, що ми тут, ну, бачите, щось негативне відійшло, да, у когось проклались шляхи ось на зеленому кольорі. По червоному бачу, ось дивіться, навіть така лошадка дійсно галопом скаче. Боже мій, хтось спішить до вас. Лошадка везе цілий воз, скоріш за все, подарунків, або це гроші там. Ну, так як ми і на притягнення і м, працювали гроші, дивіться, я оці гроші, ви можете також зараз, знаєте, що зробити? Взяти монетки різного номіналу, Якщо ви продивились це відео, по-перше, поставте лайк у знак вдячності, напишіть у коментарі «Дякую, приймаю», або, ну, можна плюсик, ну краще, звичайно ж, словами написати слова подяки. І якщо у вас є якась коробочка чи щось, в мене є отакий гарний мішечок, хоча тут подарунок для моєї близької людини, яку я дуже люблю, і а, ви у свою, можна коробочку, можна щось маленьке таке, у е, південно-східний, південно-східному а, частині, в південно-східній частині, стоп, не так, південно, а, так, правильно, південно-східній частині а, вашого житла складіть монетки а, з подумками, щоб притягувалось добро, щоб притягувались гроші, бо а, південно-східний східний напрямок нашого житла, так, бо я просто з перекладом е, згадую юго-восточний, ну, південно-східний напрямок е, нашого помешкання. Ну, компаси є ж в телефонах, або, можливо, у когось і так є компас, е, відповідають за сферу багатства, доходу, достатку. Тож в тому секторі розположіть ці монетки, хай вони у вас лежать, ви їх не витрачайте. Це ті монети, які <laughs> чарівні монети, які будуть притягувати на ваші карти, на ваші, у ваші гаманці, будуть притягувати достаток і гроші. Тож пишіть, мої любі, тут недаремно так баночка меду, це також притягує, приманює, да? Прилипають наче фінанси і всілякі блага до вас і у ваше життя. Пишіть, коментуйте. Ваша Елеонора. Пока-пока.